Що значать квіти в нашому житті? Вони нас вчать любові й доброті, вони дають наснагу і натхнення, вони дарують радість сьогодення. І справді, віє поезією, коли споглядаєш на яскраві, неначе вишивані клумби у центрі нашого міста. А все завдяки тому, що цьогоріч Бродівська міська рада підійшла до якісно нового озеленення центральної частини нашого міста. Провести ці роботи було доручено ліцензованій організації із багаторічним досвідом з виконання робіт із ландшафтного дизайну, зокрема і у нашому місті, адже у 2008 році капітальну реконструкцію залізничного вокзалу логічно завершили квітники та клумби, якими займалося приватне підприємство «Гарденія ЛВ».
Ми багато робили автозаправочних станцій ОККО, то ми працювали фактично, починаючи від Вадул-Сірета, це є Закарпаття, і закінчуючи Кривим Рогом, Кіровоградом в цю сторону, тобто майже по всій Україні. Ми робили залізничні вокзали, в тому числі Бродівський залізничний вокзал, благоустрій, Київ, Закарпаття, Ужгород, ну, багато, але саме по місту, тобто послуги по благоустрою міських територій, це тільки Львів. Ну, на сьогоднішній день ще Броди.
Обираючи виконавця ландшафтного дизайну, міська рада звертала увагу не лише на досвід роботи, а й на розцінки.
Підприємство «Гарденія» є на ринку вже більше 7 років. Ми надаємо послуги з ландшафтного дизайну. А більше 10 років взагалі підприємство працює, просто працювало трошки під іншою назвою. Що стосується благоустрою міста, то ми співпрацювали на протязі 4 років з двома районами міста Львова. Це Залізничний, Шевченківський район. Цього року, в зв'язку з тим, що трошечки погіршилося фінансування і проплата за наші послуги, ми прийняли рішення призупинити, скажімо, надачу послуг. Ну, подивимося, що буде надалі в перспективі, яка ситуація в державі, і будемо бачити, як. Цього року на нас вийшла міська рада і запропонували все-таки надати послуги з ландшафтного благоустрою центральної частини міста Броди, на що ми погодилися, ризикнули.
Я пропонувала посадити, крім літників красиво цвітучих, в клумби додати ще багаторічні рослини, для того, щоб з року в рік не витрачати кошти тільки на однорічники і в кінці сезону, скажімо, їх забирати, вони пропадають в зв'язку з нашими погодніми зимовими умовами. Багаторічні рослини залишаються, розростаються, і ці місця, які, скажімо, перший і другий рік після посадки пустували, ми мусили їх заповнити літниками. На наступні роки можна використовувати, скажімо, кошти для створення клумб десь в інших місцях і так далі.
Якою є ваша цінова політика стосовно великих міст і стосовно нашого маленького міста, можна сказати, Броди?
Ми працюємо за комунальними тарифами.
До візиту до Брод.
Я приїхала надати консультації, скажімо, як зберегти рослини в зимовий період, які рослини треба після перших приморозків забрати з клумби, ну, як їх підживляти, поливати, скажімо, консервувати на зиму і так далі. Тобто суто для консультацій.
Комунальному підприємству під силу освоїти такі знання за один день, чи ви ще з ними співпрацюєте в телефонному режимі?
Ну, я в телефонному режимі, якщо є якась необхідність, надаю консультації однозначно, але тут немає жодних таких якихось
Радяться? Секретів.
складних моментів догляду чи секретів, щоб люди не могли це освоїти самі, комунальне підприємство. Якщо якісь питання виникають, то ми завжди в телефонному режимі можемо консультацію надати і допомогу. Як треба, то й приїжджаємо, як треба.
Якою ви бачите? Відповідальності директору приватного підприємства «Гарденія ЛВ» Олені Шимчак щодо добросовісного виконання замовлення додавало і те, що пані Олена корінна бродівчанка. До 5 класу вона проживала і навчалася у Бродах. Отож, роботою її підприємства бродівчани мали можливість насолоджуватися ще з ранньої весни. Спершу багатьох турбувала вартість робіт, щоправда, пані Олена стверджує, що ціни помірні та прийнятні для комунального господарства. Весною уже наше комунальне підприємство «Броди» зможе досадити лише однорічники. А от як зберегти декоративні багаторічні рослинки, що прижилися у центрі нашого міста, на наступний рік та допомогти їм перезимувати? Саме для цього міська рада запросила представників львівської фірми, аби провести навчання із працівниками комунального підприємства «Броди». Міська рада, позитивно оцінивши цьогорічні нововведення щодо ландшафтного дизайну центральної частини нашого міста, планує і у новому році запросити львів'ян до Бродів.
На наступний рік, 2015, ми плануємо озеленити коло Небесної Сотні, на Майдані Свободи, коло пам'ятника жертв Голодомору. У 2015 році, як міський голова, буду ініціювати, що ми знову ж продовжували озеленення нашого міста. Якщо буде така згода наших депутатів міської ради.
Кожен із нас творить свій світ, той, який у людини в душі. Позитивно чи негативно, вигідно чи невигідно, вирішувати кожному особисто. Та навіть хвилини естетичного задоволення, отриманого від споглядання красивого центра нашого міста, зроблені на пам'ять фотографії та гарний настрій перехожих, вартують більше, аніж кошти із міської казни, бо вимірюються в інших одиницях. Адже якщо кошти, затрачені на ландшафтний дизайн нашого міста, розділити між дорослими мешканцями, то вийде, що кожен пожертвує булку хліба чи півпачки цигарок. Тож, що оберемо – півдня дієти чи естетичну насолоду з ранньої весни до пізньої осені? Зразок роботи побачили біля адмінприміщень. А на наступний рік, якщо буде на це добра воля бродівчан та влади, таку ж красу створять і на Майдані Свободи, біля меморіалу Небесній Сотні, біля пам'ятників Петру Полтаві та Іванові Франку. Тож нехай сміливий крок щодо змін у підході до благоустрою у нашому місті стане початком добрих змін у всьому нашому житті.